Друзі, доброго вечора. Мене звати Валерія Сергієва, це YouTube-проект Ukrainian Way, Український шлях. Ми говоримо про все, що стосується унікального українського шляху, за яким не просто спостерігає весь світ сьогодні, але і приїжджає до України вирішувати питання, які стосуються всього світу, зокрема, звичайно, постачання зерна, постачання їжі і хліба до всього світу. Одне з цих питань, це одне з питань, яке сьогодні обговорилося на зустрічі з турецьким президентом Реджепом Ердоганом та головою ООН Антоніо Гутеррішем у Львові в Україні разом з президентом України Зеленським. Що було у Львові в цей день і насправді про що могли говорити за кадром, це нам допоможе в цьому розібратися і проаналізувати наш гість Тарас Семенюк, експерт міжнародних питань. Пане Тарасе, добрий день. Так, зараз маємо вас чути. Ще раз давайте привітаємось. Вітаю.
Добрий день.
Так, Тарасе, ну, по-перше, я знаю, що ви у Львові. Розкажіть, будь ласка, нам, як цей день пройшов для львів'ян? Чи були особливі заходи безпеки? Чи були перекриті? Я знаю, що були певні затори через перекриття руху, відключені світлофори в центрі міста. І ще було навіть повідомлення про замінування вокзалу та кількох ринків. Як відчули ви це на собі, як мешканець Львова нині?
Ну, в принципі, я не відчув на собі, скажімо, особливих заходів по організації візиту президентів, так, України та Туреччини та генерального секретаря ООН. В принципі, в цей час, коли я проїжджав центр, це була абсолютно зрозуміла і звичайна ситуація. Ніхто нікого не блокував. Заторів я не бачив, я спокійно приїхав в центр. Я, правда, не проїжджав біля палацу Потоцьких, де, власне, відбувалася от ця зустріч. Але загалом я можу сказати, що, в принципі, якби і не знав про цю велику зустріч, я можу так сказати, двох президентів, я би навіть і не помітив, що вона відбулася, якби новини про неї не писали, якби її не анонсували. Ну, це я, скажімо, говорю так образно, тому що місто не було перекрите, я не бачив якихось великих заходів безпеки. Все було спокійно, все було організовано, не було ніяких сирен. В принципі, що як для себе я це пояснюю, що візит Ердогана. Ердоган є в певній мірі сьогодні таким, можна навіть назвати його посередником, таким зв'язковим між Росією та Україною. Він передає інформацію, ну, умовно, тобто він хоче бути таким посередником, таким, який стоїть між двома вогнями. І саме тому не було ніяких сирен, тому не було фактично загроз ракетного обстрілу. Хоча ми пам'ятаємо візит генсека ООН до Києва, то тоді ракета прилетіла фактично в 3 кілометрах до нього. І це був такий неприємний сигнал.
Ну, тобто Ердогана Путін поважає більше, ніж Гутерріша.
Ну, в принципі, можна і так сказати, так, але в певній мірі я розумію, що ці переговори, які відбулися сьогодні, зустріч, це є важливо з точки зору міжнародної і регіональної політики в нашому регіоні. Так, адже Туреччина відіграє важливу функцію сьогодні в стабілізації найперше зернового коридору, тобто експорту українського зерна до країн, які очікують, до країн-експортерів, до країн-імпортерів, скажімо так. Туреччина є певним стабілізатором безпеки Чорноморського регіону, адже Туреччина є країна НАТО. І, очевидно, ми розуміємо, що Туреччина відіграє одну з важливих ролей сьогодні в переговорах між Україною і Росією. Хоча, як то кажуть, між Україною і Росією є такий стабільний stand-off, diplomatic stand-off, тобто це означає заморожені всі буквально дипломатичні зв'язки, і, власне, от Туреччина відіграє таку посередницьку роль. Варто відзначити, що президент України Зеленський сьогодні зазначив, що нам не потрібні посередники, в принципі, має рацію. Але якщо говорити про кулуарщину, так, про от такі таємні, так, то, очевидно, ці переговори тривають, і Ердоган виступає тим, скажімо, мостом, який, чи би навіть каналом, який передає настрої з Кремля.
Угу.
Поки це не варто очікувати якихось серйозних, я думаю, зрушень в історії про
Про перемовини?
припинення вогню або так, про перемовини їх не буде, адже Росія першою передумовою до переговорів, очевидно, має бути відведення військ.
Угу.
Та, тобто Росія має зупинити наступ і відвести війська.
Ну так, 100% Україна сказала, що ми не будемо нині йти на перемовини з Росією, але мені от цікаво проаналізувати, що це дуже великі нині персони, ну сам генсек ООН, звичайно, зрозуміло, якого рівня людина типу для світу, номінально, так. Друге, це Ердоган, він теж нині чимало важлива персона, як ви сказали, особливо щодо посередництва у цьому питанні війни між Україною і Росією. Але суттєвих заяв, щоб щось привіз Ердоган суттєве, не було. Інші лідери приїжджали до нас, розповідали, що вони привезли купу якоїсь там зброї, або вони прийняли якесь суттєве рішення.
Тут нічого такого з результатом немає. Навіть щодо зернової угоди вони обговорили вдосконалити її та й по тому. Тож навіщо він, головне, навіщо їхав Ердоган?
Ну, розумієте, справа в тому, що ми ж не знаємо всієї, там, скажімо, повноти, ми не маємо повноти інформації, адже її мають тільки президент і, скажімо, коло, яке було з ним представники уряду.
Показати
Але якщо говорити про зернову угоду, очевидно, мова йде про пропускну здатність багатьох кораблів, адже ми зараз експортуємо, вивозимо це зерно, яке ще з минулого врожаю було зібране і не встигли вивезти, скажімо, перед початком війни. А в нас на підході вже новий врожай. Очевидно, потрібно, щоб говорити вже, думати про новий врожай. Його теж потрібно вивозити, адже, щоб ви розуміли, в переважній більшості в сільському господарстві або навіть в торгівлі сільгоспродукції, особливо зернових, якщо це стосується міжнародного ринку, то працює наступним чином. Компанія, яка бажає купляти зерно, вона переплачує на рік наперед за цей врожай. Тобто вона платить за майбутній врожай, якого ще не посіяли. І склалося так, що були проплачені гроші, але, очевидно, Україна не змогла в силу військової агресії Росії відправити вчасно зернові. Тому питання для України дуже важливо, власне, от вчасно відправляти і виконувати умови контракту, так? Тому що це на вагу золота для нас сьогодні. Очевидно, відправляти зерно вчасно і врожай майбутній – це є одне з важливих завдань. І, власне, про це говорили. Це тут, в принципі, інсайди не потрібні, це є те, що хвилює Україну, адже експортна виручка понад 10 мільярдів доларів, даруйте, скажімо, в парку не валяється, тому для цього потрібні, очевидно, зусилля.
зерно доставляти важливо, звичайно, для України вивозити важливо, але при цьому ці питання можна обговорювати дистанційно на рівні міністерств. Все ж таки ці дві поважні персони вирішили приїхати до України. Гуттеріш знову під час війни, Ердоган вперше під час повномасштабної війни. Навіщо вони все ж таки саме їхали? Що цей візит значить для них насправді?
Ердоган найперше показує і доказує, що він зацікавлений в тому, щоб стабілізувалася ситуація в Україні, так що війна припинилась. І друге, він показує, власне, вагу навіть не вагу, а він, скажімо, показує свою ефективність в переговорних процесах. Туреччина хоче відігравати таку ключову ведучу роль в Чорноморському басейні. Тобто, начебто без Туреччини нічого не вирішиться. І це стосується експорту, знову ж таки, українського зерна, це стосується, маємо не забувати, що Туреччина контролює Босфорську протоку, яка цікава всім, не тільки Україні, але й самій Росії. Очевидно, Туреччина може заблокувати Босфорську протоку для російських кораблів, тобто унеможливити їхній вихід в Середземне море. І тому Туреччина хоче показати свою ефективність найперше в цьому регіоні, як постімперська країна, яка прагне відновити умовно свої певні впливи. Тому я думаю, що це вигідно всім, і європейцям, а тим більше Ердогану перед виборами, які його очікують вже зовсім скоро. Плюс не забуваємо, що Ердоган розпочав військову операцію, свою військову операцію на півночі <clears throat> Сирії проти, скажімо, курдських сепаратистів відомих. Так, це таке постійне протистояння відбувається. Тому в цьому плані він показує себе як ефективний лідер на внутрішній арені, який начебто захищає національні інтереси, і має вагу на міжнародній арені. Тобто без Ердогана, там, наприклад, це буде подавати, що без Ердогана український експорт би не міг відбутися. Очевидно, експорт українського зерна, це теж є гроші, які йдуть в казну, умовно, Туреччини. Тому тут все дуже зв'язано, і, очевидно, Ердоган намагається показати себе як масштабний лідер, не регіональний, а масштабний лідер.
Тарасе, і наостанок, цікавий момент, що все ж таки було обрано Львів. Ну, може, ти навіть про Палац Потоцьких, чи це чимось символічне для них місце скажеш, але друге важливо, це вони не поїхали в Київ, Ердоган не поїхав в Київ. І коли Гуттеріш приїхав вперше до України під час війни, він поїхав в Бучу, в Бородянку, він дивився, ну, принаймні в Бучу він точно з'їздив і дивився там на це місце, де були сотні людей захоронені, яких рашисти катували. Ердоган не поїхав. І до цього, ти пам'ятаєш, він зустрічався з Путіним, він тримав його за руку разом з східними лідерами. Так от, це якось має значення, що він саме через це не поїхав до Києва, щоб йому не довелося мати справу з такими важкими моральними питаннями, а обрав більш лайтове місце Львів.
Мені складно тут відповісти на це питання, тому що я не знаю справжніх мотивів, чому саме Львів обрано. Можливо, я думаю, що Зеленський запрошував його до Києва і запрошував його до Бучі. Всі їдуть до Бучі, всі їдуть до Ірпеня, але Ердоган цього не хоче робити. І ми розуміємо, що це є певна така якась нейтральна позиція, так? Тому що якщо ти їдеш в Бучу та в Ірпінь, Ти бачиш всі ці руйнування російської армії, так? Ти бачиш, наскільки рашисти знищували ці міста. Це означає, що ти маєш якось висловитись негативно. Очевидно, і всі це робили. Ердоган цього не хоче робити. Тобто він бажає залишитись нейтральним. І саме Львів було обрано нейтральною територією, щоб не їхати, власне, в ці міста. Бо було би питання, ти в Києві, а ти не поїхав в Бучу, подивився, значить, щось не так. А Львів, ну, про Львів же так не скажеш. Тобто ти у Львові, ти, в принципі, можна
Ну, а якщо для Бучі ти зустрічаєшся з Путіним і тримаєшся з ним за руку, то
Ну, ні, дивіться, це є абсолютно нормальна ситуація для Туреччини. Так? Тобто Туреччина в цьому плані відстоює свої інтереси національні, і ми маємо до цього підходити з холодною головою. Ми не маємо вимагати того від Туреччини, чого ми хочемо, скажімо, що ми хочемо від неї бачити. То Ердоган діє в рамках своїх, у фреймі своїх інтересів, своєї країни. Якщо йому вигідно з Росією вести діалог, правда, ну, діалог він не втрачався. Тут питання торгівлі, адже Туреччина країна НАТО після саміту в Мадриді, який відбувся в червні цього року, країни-члени НАТО, ну, вже не можуть так торгувати, скажімо, з Росією, особливо озброєнням, що робила Туреччина до цього, так? Я говорю про комплекси, протиракетні комплекси С-400, С-400, верніше. Тому в цьому плані, тому саме Львів як нейтральна територія. Звісно, можна було Тернопіль обрати, і це би було теж, в принципі, нормально. Але ми не знаємо теж і всього графіку Ердогана, можливо, в нього інші є плани, і тому саме Львів обрано як такий короткий маршрут. Він прилетів до Жешова польського в аеропорт, і вже звідти він їхав кортежем. А їхати до Києва, можливо, він не бажав потягом. Він не хоче бути подібним до всіх європейців, до європейських лідерів там, чи до інших зірок, які всі їдуть, умовно, одним тим самим потягом. Він хоче бути унікальним. Ось в цьому вся, скажімо так, стилістика Ердогана.
не хоче їхати в Київ, бо всі лідери до цього приїжджали саме в Київ. Я не пам'ятаю зустрічей в інших містах, ну, я маю на увазі далі від фронту, ніж Київ. Тому це теж цікаво і це з його боку певний меседж. На жаль, для мене, наприклад, не дуже добрий. Ну, але побачимо, це дипломатія, це геополітика і там свої правила. Тарасе, я дякую вам за те, що ви долучилися.
Угу.
Бажаю гарного вечора у Львові, так, відпочинку.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, Тарас Семенюк був з нами на зв'язку, міжнародний експерт. Дякую йому, друзі. Ну, побачимо, дійсно, Туреччина, на кому вона буде грати, на чиєму боці більше. Але сподіваємося, що, звичайно, на нашому. Їй, в принципі, вибору не сильно є в цьому світі. Ну, бо Україна переможець, і треба бути завжди з переможцями. Дякую, друзі, що були з нами. Нагадую, підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити важливі, цікаві, якісні відео, якісну інформацію, ну і допомогти нам розвиватися. Спасибі, до нових зустрічей!